Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Запрошую вас сплести зі мною чорно-білу силянку, класику, яка ніколи не втрачає актуальність. Орнамент простий і водночас виразний, його легко повторити навіть тим, хто лише починає. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі класичні поєднання кольорів. Силянка гарно заокруглюється навколо шиї та чудово пасує до різних образів. Орнамент адаптований зі старовинної прикраси, а кольори я підібрала сама, щоб вигляд був стильний і сучасний. Для плетіння підготуйте бісерну голку, будь-яку намистину, яка буде слугувати стоп-намистиною, та бісерну нитку. У мене ось така від Міюкі. Відрізаємо шматок нитки довжиною півтора метри. Заправляємо нитку в голку. Беремо нашу стоп-намистину, продіваємо на голку, проводимо її майже до самого кінця нитки, залишаємо невеликий шматок нитки та закріплюємо нашу намистину звичайними стібками. Закріпити необхідно так, щоб потім її легко можна було зняти з нитки. Для плетіння використовую чешський бісер номером десять, сріблястий, білий та чорний колір. Для першого ряду набираю одну білу, п'ять чорних, сім білих, п'ять чорних, чотири білі, шість сріблястих, три білі бісерини. Спускаю цей бісер до стоп-намистини. Розміщую бісер у лівій руці стоп-намистиною догори. Відділяю три білі, шість сріблястих та ще три білі бісерини. Заходжу у четверту білу бісерину голкою догори. Затягую петлю. Набираю п'ять білих бісерин. Проходжу у першу білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираю п'ять чорних бісерин. Проходжу у сьому останню білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираємо п'ять білих бісерин. Проходжу у білу останню бісерину попереднього ряду голкою догори. Слідкуйте за правильністю орнаменту, щоб перший та другий ряд у вас не перекрутилися. Набираю п'ять білих бісерин. Проходжу у середню білу бісерину попереднього ряду голкою донизу.
Набираю п'ять чорних бісерин, проходжу у середню вільну чорну бісерину попереднього ряду голкою донизу. Набираю п'ять чорних бісерин, голка донизу. п'ять білих бісерин, проходжу у третю вільну білу бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираю дев'ять білих бісерин, проходжу у середню вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. Набираю п'ять чорних бісерин, проходжу у середню вільну чорну бісерину попереднього ряду, голка догори. Набираю п'ять сріблястих бісерин, проходжу у середню бісерину попереднього ряду, голка догори. п'ять чорних бісерин, проходжу у третю вільну білу бісерину попереднього ряду, голка догори. Набираю три білі, дві чорні бісерини, голка донизу. Три чорні, дві сріблясті бісерини, голка у середню вільну бісерину попереднього ряду, донизу. Дві сріблясті, три чорні бісерини, голка донизу. Набираю дві чорні, три білі бісерини, проходжу у третю вільну білу бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираю шість чорних, три білі бісерини, проходжу у вільну білу бісерину попереднього ряду, голка догори. Три білі, дві чорні бісерини, голка догори. п'ять чорних бісерин, голка догори. Дві чорні, три білі бісерини проходжу у першу вільну білу бісерину попереднього ряду голкою догори. п'ять білих бісерин, голка донизу. Три білі, дві чорні бісерини, голка донизу.
Дві чорні, три білі бісерини, голка донизу. П'ять білих бісерин проходжу у третю вільну білу бісерину попереднього ряду, голка донизу. Набираю шість сріблястих, три білі бісерини, голка догори. П'ять чорних бісерин, голка догори. П'ять білих бісерин, голка догори. П'ять чорних бісерин проходжу у третю вільну білу бісерину попереднього ряду, голка догори. Три білі, дві чорні бісерини, голка донизу. Дві чорні, три білі бісерини, голка донизу. Три білі, дві чорні бісерини, голка донизу. Дві чорні, три білі бісерини проходжу у третю вільну білу бісерину попереднього ряду, голка донизу. Дев'ять білих бісерин, голка догори. П'ять білих бісерин, голка догори. П'ять чорних бісерин, голка догори. П'ять білих бісерин, голка догори. Далі орнамент повторюється, я залишаю час, на який ви можете перейти та продовжити плетіння разом зі мною. Зверніть увагу на нижній ряд під час плетіння. Він має повторюватись сріблястий, білий, чорний. Орнамент не співпадає з нижнім рядом, зверніть на це увагу. Тому в процесі плетіння ви плетете по черзі срібляста, біла, чорна комірка. Далі необхідно закріпити нитки, якою ми працювали, та знімаємо стоп намистину та закріплюємо іншу нитку.
Для застібки пропоную вам три варіанти. Перший – це карабін та подовжувальний ланцюжок. Інший варіант – ось така магнітна застібка, косичка з маленькими китичками або косичка з ось такими пухнастими китицями. Як зробити такі китиці, у мене є окреме відео на каналі. Для своєї силянки я обрала застібку з подовжувальним ланцюжком. Підготуйте два з'єднувальних кільця, карабін та ланцюжок. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Поставте, будь ласка, пальчик угору та підпишіться на мій канал.